Ви, напевно, чули від своїх депутатів міської ради, що вони представляють виключно свій виборчий округ. Але давайте розберемось в цьому питанні. Бо депутат міської ради – це не тільки представник свого виборчого округу, про що наголошує дуже багато депутатів. А в першу чергу це депутат всієї територіальної громади, а потім вже свого виборчого округу. І він представляє інтереси всієї територіальної громади. Бо коли вони знаходяться на засідання сесій рад, то вони приймають рішення в інтересах всієї територіальної громади, не тільки свого виборчого округу. А є таке розуміння у багатьох депутатів, що я, як депутат, тільки відповідальний за свій виборчий округ. Це хибна думка, це нерозуміння самого депутата. Бо депутат відповідальний за всіх.